Північна Салтівка. Біля найбільш зруйнованої шістнадцятиповерхівки, що рашисти перетворили на руїни, його колишні жителі. Серед них і Ольга. Розповідає, вона тут востаннє була двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого.
Первый раз вижу свой дом сегодня после того, как я видела его целым. Я не приезжала сюда, я же говорю, я жила не здесь все это время, спасалась от войны в другом месте, поэтому сегодня, ну, как бы уже слезы и все было, и сегодня первый раз я его вижу вот таким.
Єдине питання, що зараз хвилює мешканців цього дому – доля будинку і коли вони опанують те почуття дому.
Многие люди, наверное, психологически им будет здесь сложно жить, потому что мы ох- находимся возле окружной дороги, имея такого соседа, теперь многим страшно здесь жить, мне тоже здесь страшно жить. Не буду кривить душой. Э, Все эти картины, все это напоминание, все это будет постоянно уходить в двадцать четвёртое число в четыре утра. Э, Но я знаю, многие хотят, многие готовы здесь жить. Это было бы оптимальным вариантом. Но второй подъезд, к сожалению, вряд ли тоже подлежит восстановлению, потому что нарушены несущие конструкции. И э, второй подъезд заложник нас, потому что не разбирают нас. Негде жить и второму подъезду, хотя внешне он не, не так кажется плох, но там невозможно жить. Э, Трещины в стенах, э, и тоже люди мучаются кто где.
Я когда к дому подхожу, как бы я ни готовилась, какие бы я там успокоительные ни пила, вы знаете, э, эмоции одни и те же. До сих пор не могу успокоиться, все время плачу. Да, залишилось, получается, туалет, ванная, прихожая, там еще более-менее что-то осталось, а все остальное. Я готова ко всему, лишь бы, лишь бы это была равноценная квартира, которая у нас была. Лишь бы это была, ну вот, свой дом, куда можно прийти, как раньше, и чувствовать себя дома на своем диване, на своей кухне.
Я хочу якоїсь определенності, бо ми зараз другий під'їзд. Перший документи є, що під снос. Другий під'їзд е, буде понятно тільки коли з першим е, щось зробиться. Коли це зробиться? Я хочу якоїсь определенності. От, е, бо я не розумію, е, це буде реконструкція другого під'їзду, чи він теж буде під снос. Мені що хочеться, мені е, квадратні метри. У мене була трьохкімнатна квартира, я хочу Стільки же квадратних метрів. Мені більше нічого не потрібно. Мені потрібні квадратні метри. Так, у мене не така тяжка ситуація, як у інших. Мені є де жити, але є поки я сам. Зараз родина з дітьми в Німеччині, скоро вони повертаються, і тоді вже і мені не буде де жити. Місцева влада надає гуртожитки, але ну, хочеться жити в своєму, в своєму житлі.
У муніципалітеті наголосили, люди обов'язково отримають житло. Щоправда, потрібен на це час. Спершу робота розпочнеться з демонтажу під'їзду, що вже не підлягає реконструкції.
На зараз цей будинок має декілька експертиз, які говорять про те, що його експлуатувати і ремонтувати неможливо, він буде знесений. Тиждень тому було засідання обласної комісії Т П Т М С, було прийнято таке рішення. Наступним, на наступній сесії міської ради буде виділені кошти на це питання. І ми зараз працюємо над технічними моментами, як це робити, тому що тут є друга банка, другий під'їзд, який ми проінспектуємо і зробимо комісійне обстеження після того, як знесемо, і будемо розуміти, залишиться другий під'їзд жити чи не залишиться, і його, і його треба буде теж знести. Що стосується відносин з людьми, на тиждень тому була зустріч з мером Ігорем Олександровичем Тереховим, була пропозиція надати людям маневрений фонд. На ісполкомі це рішення було винесено. Так, може, це не є дуже гарним рішенням, може, це і менше метрів квадратних, але це ізольоване житло. Були е, якісь моменти, зв'язані з гуртожитками, тобто людям їх показували, хочете проживати, будь ласка. Тому це питання теж вирішилось на досить, на досить високому рівні.
Леся Коплюк, Олег Синицький, Станіслав Гришко та Андрій Пакулов. Новини Харків.